Київський метрополітен – це наш абсолютно звичний щоденний транспорт, яким ми добираємося туди, куди нам потрібно. Але також це і такий живий свідок історії міста, який теж може розповісти щось цікаве або й приховує свої секрети. Коли відкрили наше метро в 1960 році, це була всього лише третя підземка в Радянському Союзі, і її фінансували будівництво прямо з фонду відновлення міста, тобто хотіли показати, що це було щось дуже важливе таке для повоєнного відновлення міста і загалом прогресу, який ми можемо собі дозволити. Але деколи цей прогрес, це все не завжди вистрілювало. І тому київське метро ще приховує такі станції-примари, які так і не почали свою роботу. Давайте ж дізнаємося про них сьогодні більше. І якщо ви вже зацікавилися, то, будь ласка, поставте лайк, не забудьте підписатися і починаємо. Недобудованих станцій в Києві у нас всього три. Це Львівська брама, Теличка і Герцена. Причини, чому їх не добудували, у кожної там трошки різні, але є щось і спільне, бо воно загалом пов'язане з історичним періодом, коли їх почали і коли їх не завершили врешті будувати. Ну, перше, це, мабуть, економічні кризи, перша причина і, мабуть, найбільш очевидна, звісно, що після того, як Радянський Союз розпався, то Україна переживала таку глибоку трансформацію економіки, зміну пріоритетів. Не всі величезні, масштабні, амбітні проекти, які там починав Союз на свої шалені гроші нафтові, можна було продовжувати, і не в усьому і була потреба, наприклад. Так? А, звісно ж, також ще й була корупція в процесі однієї зі станцій, так точно, куди ж без цього. Тому тут проблема явно стала в грошах, в першу чергу, і не найбільш перспективніші станції вирішили залишити на потім і продовжувати лише працювати над найкритичнішими. Як розуміємо, Теличка, Львівська брама і Герцена вирішили не включати в список найбільш критичніших. Але насправді цікаво, що навіть ту ж, наприклад, Печерську, яку ми зараз знаємо, теж спершу пропустили, але до неї все ж потім повернулися і добудували, на відміну від цих трьох. Друге – це зміна пріоритетів, тому що плани на ці станції будувалися на майбутнє, звісно, але це майбутнє в результаті так і не настало. Наприклад, ту ж Теличку, наприклад, планували під розвиток промислової зони, яка так і не розвинулася, не з'явилася в тому масштабі, тому там прогнозований пасажиропотік був надто маленький, в ній просто немає сенсу зараз. Щось схоже у нас з Герцена, її будували спеціально під мотоциклетний завод, але він занепав, тому особливо теж потреби в станції тепер немає. То вирішили добудовувати, концентруватися там на Дорогожичах, на Лук'янівці, на Сирці. Герцена пропустили через це. Можливо, в цьому і є насправді якийсь сенс. Ну і третя наша причина – це технічні складнощі і містобудівні конфлікти, назвемо це так. Наприклад, це стало якраз проблемою для Львівської брами, тому що її вже в основному саму станцію, інфраструктуру для неї побудували, але складно було з виходом ескалаторного тунелю, самого виходу зі станції на поверхню. Цей район Львівської площі, він історичний, він старий, він дуже щільно забудований. І от виникла проблема, куди ж виводити станцію. Там насправді було багато варіантів, дуже багато варіантів, якісь більш реальні, менш реальні, да, ну, типу реалістичні. І, в принципі, це можна було вирішити, але насправді тут тепер вступила в роль ще також корупція і інтереси, да, ось ці містобудівні, у кого які вони були. І тут, насправді, місто програло, тому що станцію все ще не вивели на поверхню, вона просто існує така справді вже як примара, хоча там навіть є діюча чергова постійно. Отже, давайте подивимося тепер детальніше на всі наші три недобудовані станції. І почнемо ми з Львівської брами. Вона у нас знаходиться на Зеленій гілці, на Сирецько-Печерській, між Золотими воротами і Лук'янівською. Будувати її почали в 1991 році, а призупинили в 96-му і через брак коштів, і через ось цю проблему з виходами. Головна проблема заморозки у нас тут справді в відсутності виходу на поверхню. По-перше, це досить складне інженерне рішення, тому що Львівська брама у нас одна із найглибших станцій, її глибина десь 90 метрів сягає, і це потребує двох ескалаторів, ескалаторних тунелів з проміжним вестибюлем між ними, тобто те ж саме, що ось на Арсенальній в нас реалізовано вже зараз, але також була проблема, да, й куди ці всі тунелі, ось цей всій вихід виводити. Район, як я вже казала, історичний, щільно забудований, там планували навіть якусь реконструкцію площі зробити, щоб вписати туди вихід з метро, але насправді і без реконструкції варіанти були різні, і в принципі можна було щось з цього обрати, але, мабуть, от не вистачило якоїсь політичної волі і бажання завершити певні корупційні схеми, тому так, станція зараз залишається недобудованою. Що у нас там зараз? Станція готова приблизно відсотків на 80. Навіть на її колійних стінах вже збереглася оригінальна облицювальна плитка, її вже почали класти, а центральна зала, майже збудована. Там є також вже сигналізація, і її регулярно обслуговує черговий, який підпорядковується начальнику Лук'янівської. Там навіть вже проходять модні покази і концерти. Коли потяги проїжджають повз цю станцію, то можна помітити навіть освітлену саму станцію і іноді навіть чергову, яка так проводжає ці потяги поглядом, але ну це буквально прям секунди-секунди, тому якщо хочете побачити, треба дивитися уважно, знати, де вона буде. Перейдемо до телички. Вона у нас також знаходиться на зеленій, на Сирецько-Печерській гілці між Славутичем і Видубичами, прямо під автомобільною розв'язкою Південного мосту. Будівництво почали під кінець 80-х, а завершили, призупинили в 92-му. За твердженням дослідника Олега Тоцького, цю станцію від початку будували саме як заділ на перспективу, її не планували завершувати повноцінно, тому той вигляд, який вона має зараз, це от якраз і є все, що й планували збудувати. Вона завершена по тим проектам, які були. Просто що зараз вона експлуатується більше як якийсь такий варіант для евакуації, без перспективи розвитку в повноцінну станцію поки що. Станцію будували справді під промислову зону, під обслуговування того, що там мало набудуватися і розвинутися, але воно так врешті і не розвинулося. Тому через такий потенційний низький дуже пасажиропотік її було просто недоцільно продовжувати завершувати далі. Проектна назва її початкова була «Будіндустрія», але зараз ми її звемо Теличкою просто за назвою місцевості, яка там навколо. Що там у нас зараз? Ну, по суті, на перегоні між Видубичем і Славутичем її можна помітити, якщо дуже постаратися. Це просто як такий платформа освітлена, але її важче помітити, чим Львівську браму. По суті, там є ось цей от платформа і певні технічні приміщення. Це поки все. Але що цікаво, вона така унікальна по своїй конструкції, бо це двохплатформена станція, які рідкісні для Києва. Зараз таких працюючих всього 3 станції в Києві. Це Дніпро, це Вирлиця і Червоний Хутір. Теличка, по суті, виглядає майже готовою, там є навіть освітлення, і її регулярно там прибирають, обслуговують також, хоч там і немає регулярного чергового. Герцена, Інститут автоматики, Нагірна – це все назви однієї тієї самої станції, яка зараз не завершена. Вона у нас теж на зеленій гілці між Дорогожичами і Лук'янівською. Її почали будувати всередині 90-х і планували відкрити разом одночасно з Дорогожичами. І всім цим амбітним планам завадили, по суті, економічні негаразди. Основна причина, так ось така технологічна, в тому, що відстань до сусідніх станцій була невелика і пасажиропотік, на жаль, скоротився, тому що мотоциклетний завод, під який планували, по суті, цю станцію, закрився, занепав, і пасажиропотік, очевидно, різко потенційний знизився. Вирішили, щоб не затримувати запуск наступних ділянок, наступних станцій, просто пропустити, заморозити прямо на самому початку Герцена, але через це, до речі, і помітно, що перегін між Дорогожичами і Лук'янівкою незвично довгий, як для київських станцій. Це от саме тому, що початково там мала бути між ними ще одна проміжна станція. На відміну від Львівської брами чи Телички, у Герцена немає навіть залу. Да? Вона на більш ранніх етапах зупинилася. По суті, там ми встигли зробити що? Вентиляційну шахту, яку вивели на поверхню, її зараз видно біля Інституту міжнародних відносин. Там якась металева платформа початкова в тунелях, такий заділ, по суті, тільки під початкову станцію, але ще навіть, ну, це ще не вважається станцією. І там ще декілька там технічних моментів зробили, і, по суті, все. Але встигли відмалювати ескізи, тому ми можемо пофантазувати, як вона могла б виглядати, але в реальності цього вже ми навряд чи колись побачимо. Майбутнє цих станцій залишається, невизначеним, причому різної ступені невизначеності. Насправді, хоч генплан і передбачав добудову Львівської брами до 2025 року, але тендер на всі ці роботи скасували через введення воєнного стану. Також у 2023 році повідомили, що добудову Львівської брами і Телички не планують через брак коштів. Ну, мабуть, це і логічно, не знаю. Але, от, наприклад, Герцена взагалі не фігурує в жодних активних планах, і ось це от абсолютно точно логічно, потреби в цій станції зараз немає. Насправді, вартість добудови, вона колосальна, вона величезна. Навіть ось це проектування входу-виходу до Львівської брами оцінювали в 73 чи 74 мільйони гривень. І це говорить про те, що щоб добудувати хоча б її, нам треба стабільна економіка, нам треба чіткі пріоритети міської влади і якісне управління. Тому, явно, що не зараз, явно не на часі вони принаймні виглядають, хоча одночасно з цим у нас от, хоч і з величезними проблемами і скандалами, але продовжується будівництво метро на Виноградар. Тому тут, да, це питання пріоритетів, хто вже як на це питання дивиться. Тому і поки що виглядає, що майбутнє хоча б Львівської брами навіть все ще досить туманне і явно не в найближчій перспективі ми про неї ще поговоримо. Дякую вам за увагу. Я сподіваюся, вам було цікаво і ви змогли дізнатися навіть хоч трошечки чогось нового. Якщо це так, то, будь ласка, поставте лайк під цим відео, перевірте, чи ви не забули раптом підписатися, якщо хочете далі продовжувати дивитись мої відео. І також поділіться з друзями, і, можливо, їм теж буде цікаво. І так YouTube по активності побачить, що це відео треба просувати і показувати якомога більшій кількості людей. Напишіть також коментар, чи помічали ви ці станції, коли десь проїжджаєте, чи знали ви взагалі про це, і що ви там думаєте умовно про перспективи, не знаю, хоча б Львівської брами добудови. Це буде цікаво обговорити. Також ви можете підтримати мій канал фінансово, якщо бачите в цьому потребу, наприклад, якимось разовим донатом або і регулярною підтримкою, підпискою, за що отримаєте певні бонуси, в залежності, да, від рівня підтримки. Наприклад, можете подивитися відео раніше, ніж всі інші. Я дуже дякую своїм існуючим спонсорам, які зараз мене підтримують, і запрошую вас долучитися. Але, звісно, що це все, всі донати, всі підтримки блогерів ми робимо лише після того, як вже підтримали Сили оборони. Нам дуже важливо продовжувати системно, регулярно підтримувати наших військових, щоб вони могли якісно робити свою роботу і відчувати нашу підтримку постійно, регулярно, системно. Це дуже важливо. Тому, будь ласка, задонатьте в той фонд, якому ви довіряєте, або вашим знайомим. І лише після цього, якщо бачите потребу, можете підтримати і мене. Дякую вам ще раз за увагу. Щастя, здоров'я. До наступних відео!